Вітаю всіх підписників та гостей мого каналу. В першу чергу хочу подякувати всім підписникам, хто підписався на мій канал. Нас уже є п'ять тисяч. Сьогодні йшла з роботи, зайшла в магазин, придбала ось такі курячі крильця, пару яблук, соус і буду сьогодні запікати курячі крильця в соусі терияки, до складу якого входить кунжут та імбир. В першу чергу потрібно крильця помити, обсушити паперовим рушничком та їх пошмалити. Ось у мене є ось такий пристрій для кемпінгу, такий газ. Мабуть, це газовий паяльник, так як тут написано. Я прошмалю ось таким пристроєм. Ну, можливо, десь залишилась якась пір'їнка чи волосинка, щоб ми потім під час споживання їжі не бачили лишніх якихось інгредієнтів непотрібних. Ось, наприклад, є е, перо. Я його відшибаю, а далі все зробить паяльник своїми, е, своїм вогнем. Ну що ж, я поки що все це зроблю, потім повернуся до вас. Тепер далі беру кожне крило і відрізаю останню фалангу. Ось цими крайніми вже такими шматочками поласує сьогодні мій собачка і котик. Тепер далі я мариную крила. Беру соус, відкриваю його і виливаю на крила. Тепер перемішую. Кожен робить за своїм смаком. Наприклад, мені не вистачає ще сюди певних якихось приправ, солі, тому що соус терияки, він більш такий солодковатий. Хочеться чуть-чуть додати смаку. У мене є ось така приправа до курки. І зараз трошки добавлю сюди до крил. Ну що ж, додала я ще приправи до курки. Смак уже став трошки інший. Ну, але хочу вам сказати, що в цьому соусі щось я не бачу кунжута. Правда? Мабуть, забули покласти. Ніде не видно. Дивіться. Ніде не видно кунжута, немає. От. Зараз я добавлю, у мене є кунжут, і сама трошечки посиплю.
Ось крила я вже замаринувала, додала кунжуту, вже видно, що кунжут тут є. Відставляю в сторону, хай вони помаринуються, ну, хвилин десять від, від сили. А тим часом я беру яблука, нарізаю їх на четвертинки, вирізаю серединку і потім буду ставити випікати. Тим часом швиденько зараз вмикаю духовку, хай вона гріється. Беру дечко і викладаю зразу крила. Ось так крила виклала. Тепер далі що я роблю? Беру в ту миску, що в мене залишився маринад, влила кружку води і просто виливаю в дечко. Отак, щоб поверх крил не текло. І не треба ніяких рукавів, фольги, нічого. Ось отак. Щоб вода розподілилася по всій поверхні дечка. Все. Вона, ця вода випарується, її стільки багато не буде. Воно буде все соковите, ніжне і смачне. Тепер беру яблука. Яблука просто викладаю вздовж крил. Ви щоб знали, які ці яблука смачні, як вони спечуться. Вони в першу чергу з'їдаються. Ну, дуже смачні. В цьому маринаді, з цим усім присмаком взагалі яблука дуже смачні. От і все. Тепер ставлю випікатися в духовку приблизно на сорок п'ять хвилин при температурі зразу двісті двадцять градусів, тоді зменшую до двохсот і потім ще до ста вісімдесяти градусів. Тобто всього через кожних п'ятнадцять хвилин зменшую, зменшую температуру. Все ставлю випікатися, потім побачимо, що в мене вийде. Минуло сорок п'ять хвилин, крила запеклися. І зараз буду викладати на тарілку. Ось такі вийшли в мене крила курячі. Подивіться, які гарні, соковиті, ніжні. Яблука дуже пахнуть, аромат на кухні стоїть неймовірний. Спробую на смак і на готовність. Ось дивіться, я розрізала крило, воно випечене всередині, м'ясо біле.
Зараз ще тут розріжу цю, цю частинку. Бачите, ріжеться легко дуже. От. М'ясо світле. Тепер спробую на смак. Тепер я хочу сказати, які на смак вийшли крила. Запеклися прекрасно. сорок п'ять хвилин вистачило для того, щоб вони протушкувалися. На смак м, такі пікантні. Відчувається, що імбир є в цьому соусі. На сіль дуже все було в міру. Яблука. Ну, яблука тут уже мови немає, подивіться. Ось отакі ніжні. Спеклися, пропиталися цим соусом, то вони взагалі безподобні, дуже смачні і додають ось такого смаку до курячого м'яса. За одну годину можна приготувати ось таку вечерю. п'ятнадцять хвилин вам дається на те, щоб ви замаринували, приготували самі крила. сорок п'ять хвилин випікаються і, будь ласка, на тарілку виклали і смачного. Нам подобаються ось такі страви. Також і вам рекомендую приготувати таку смачну вечерю. Також вам нагадую про необхідність підтримки українського контенту. З мене відео, а з вас вподобайка та коментар, на який я обов'язково відповім. Чекаю ваших коментарів. Бажаю всім мирного неба, будьте здорові, бережіть себе. До нових зустрічей на моєму каналі. Всім смачного!